Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо надзвичайно корисну і смачну страву з гарбуза. Гарбуз – це суперпродукт, який можна поєднати зі всім, що знайдете в холодильнику. Смак та задоволення всій сім'ї гарантовано. Приємного всім перегляду! Для приготування цієї страви я взяла половинку ось такого довгого гарбуза. Такий гарбуз для запікання найсмачніший. Його я помила, вичистила насіння і тепер нам його треба прорізати середину, так сантиметрів на 5, так, щоб були кубички. Ось так. Довж і ось сюди впоперек. Гарбуза я порізала, як бачите, ось тако кубичками. І будемо готувати далі. Нам потрібно сіль, перець, часник, цибуля, стручкова варена фасоля, червона варена фасоля і тертий твердий сир. Спочатку ми приготуємо соус. Для соусу я беру часник і давлю через чеснокодавку. У мене тут два зубчики часнику, я його розрізала навпіл. Додаю сюди сіль і перець. Тут чайна ложка солі і пів чайної ложки перцю. Перетираю з часничком. Додаю сюди 2 столові ложки олії. І гарно вимішуємо. Тепер цим соусом ми натираємо нашого гарбуза. Ось так зверху ложкою, всередині. Ось так гарно, так, щоб соус пройшов у наші розрізи. Так. Гарбуза ми натерли. Накриваю його фольгою.
І ставимо в духовку розігріту до 180 градусів. За той час, що буде запікатися гарбуз, скільки він буде запікатися, я вам скажу потім пізніше, тому що хвилин 50 це мінімум, це залежить ще від духовки. Ми приготуємо начинку. Цибулю для начинки я ріжу дрібненьким кубиком. У сковорідку я додаю 2 столові ложки олії. Висипаю сюди цибулю і буду цибулю тушити до прозорості. Цибуля протушилася до прозорого такого ледь золотистого кольору. Висипаю стручкову варену фасолю. У мене тут була фасоля заморожена. Я її відварила в підсоленій воді. І, звичайно, червону квасольку. І тушимо разом з цибулькою. Солити і перчити я не буду, тому що воно вже солене. А ви соліть до смаку. Все гарно перемішуємо і тушимо 5 хвилин. Фасолева начинка остила вже, і я додаю половину тертого твердого сиру. Кількість інгредієнтів для цього рецепту я напишу в описі під відео. І все. І тепер треба нам все гарно перемішати. Гарбуз наш спікся, пікся до готовності 1 годину. Тут у нього виділився сік. Поливаємо ось цим соком гарбуза легенько. І тепер викладаємо нашу начинку. Легенько втрамбовуємо. Викладаємо також тут. Навіть ті, хто не люблять гарбуза, по такому рецепту полюблять, тому що смаку гарбуза тут взагалі не відчувається. А користі від такої страви дуже багато. Посипаємо зверху ще сиром.
І ставимо ще нашу страву у духовку на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Смачна і ароматна страва з гарбуза приготувалася. Раджу всім приготувати, тому що така страва ще й і корисна. Дякую всім за перегляд. Мирного вам неба!